Хто такий Йосип Пачоський? Пачоський Йосип Конрадович – російський, український, радянський і польський ботанік, дослідник херсонської флори і рослинності Херсонщини, рослинного світу заповідника Асканія Нова, флори Біловезької пущі, автор теорії пантропізму і основ фітосоціології, професор Херсонського політехнічного інституту, нині Херсонський аграрний університет, та Херсонського педагогічного інституту, нині Херсонський державний університет, засновник і директор природно-екологічного музею в Херсоні, завідувач ботанічного відділу заповідника Асканія Нова, керівник заповідника Біловезька пуща, професор і завідувач кафедри Познанського університету, а від 1932-го член-кореспондент Польської академії наук, від 1899-го співробітник фізіографічної комісії Польської академії наук. Народився Пачоський 8 грудня 1864 року в селі Білогородка на Волині в польській родині. Батько Конрад – учасник Січневого повстання 1863 року, правник, адміністратор маєтностей князів Сангушків, матір Людвіка Вемут. Учився, однак не завершив навчання в реальному училищі гімназії в Рівному, також в училищі землеробства і садівництва в Умані, нині Черкаська область. З 1887 року за пропозицією Івана Шмальгаузена та Володимира Липського обраний членом Київського товариства природодослідників. З 1888 року працював садівником ботанічного саду Університету Святого Володимира, студіював ботаніку під керівництвом Івана Шмальгаузена. Після студій недовгий час був садівником Санкт-Петербурзького ботанічного саду, асистентом у сільськогосподарській академії в Дублянах біля Львова. З 1897 року працював губернським ентомологом в Херсоні. З 1898 року створює і очолює з 1906 природничо-історичний музей. В 1915-16 роках завідував сільськогосподарською дослідною станцією. У 1918-22 роках працював на посаді професора Херсонського політехнічного інституту, а з 1919-го професором Херсонського державного педагогічного інституту. У цей час він написав підручник «Морфологія рослин» в двох частинах. Започаткував нову науку фітосоціологія, написав підручник «Основи фітосоціології». Вважається автором цього терміну. У 1922-23 роках завідував відділом ботаніки в заповіднику Асканія Нова. В Херсоні він створив свої найголовніші наукові праці «Херсонська флора», «Опис рослинності Херсонської губернії».
Та інші. В листопаді 1923 року став науковим керівником заповідника в Біловезькій пущі. Дослідження виклав у книзі «Ліси Біловежжя», опублікованій 1930 року. Є автором першого гербарію судинних рослин і співтворцем Біловезького музею. Від 1925 року професор систематики і соціології рослин Познанського університету. З 1928 року завідувач кафедри. Крім флори Польщі, вивчає флору Болгарії і Боснії. З 1931 року з політичних причин втратив керівництво університетською кафедрою. У 1932 році його обрано членом-кореспондентом Польської академії наук. У 1938 році обрано почесним професором Познанського університету. Помер від розриву серця після отриманої вістки про звіряче побиття онука співробітниками гестапо. Похований на цвинтарі заслужених великополян у Познані. На могилі зроблено напис творцю фітосоціології, доктору Познанського університету Юзефові Пачоському, досліднику флори обширних територій польських, руських, балканських. Він написав понад 300 наукових праць, описав більше двох десятків нових для науки таксонів рослин. Розпорядженням міського голови Херсона Володимира Миколаєнка від 19 лютого 2016 року частину провулку Спартаківського від вулиці Хірурга Вороного до вулиці Маяковського було перейменовано на провулок Йосипа Пачоського.